Доброго дня, шановні колеги виноградарі. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня, двадцять третій рік, Харківщина. Хочемо показати новинку на нашому винограднику, гібридну форму Гусєва Франт. Це у нас прививка тогорічня. Урожайність цієї форми просто сумасшедша. І показники дивлюся по гронки, по ягоді теж. Дивіться, яке навантаження. Лоза вже визріває. Оце у нас прививка в тому році була Франт. Ні, в тому році у нас була сигналочка, а це другий рік прививки. Подивіться, зав'язалася одна гронка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Подивіться, яка грона. Мабуть, кілограма три, це точно. Оця гронка просто бомбезна. Гронка була поначалу рихлувата, а зараз, дивлюсь, стала трошки плотненька. Ягідка грам дванадцять отакого ніжно-рожевого кольору буде. Гостренька, симпатична, плотна. Ну це трошки чи лопнула, чи... Хоча лопнутої ягоди тут немає. Ось ближню гронку перевернув. Подивіться, абсолютно не лопається. Абсолютно не лопається. Вона ще не готова. Оце у нас Франт. Отака консистенція є. Он, розова ягодка вже солодка. Отака консистенція м'якоті. М'ясиста, сочна. Соку багато. І кісточка вже починає коричневіти. Ну, мене поразили розміром грони. Отакі, дивіться. Ну, ця гронка вообще бомба. Грібніножка така товстелезна, мощна. І на кожній гронці така грібніножка. Це у нас Франт Гусєва. Я її хочу посадити на свої корні, подивитися, як вона буде показувати себе далі. Ягодка симпатична. Вигляд має причудовий.
Франт, гібридна форма. Урожайність, мені кажеться, буде дуже висока. Тут було на кожному по два суцвіття. Я все зрізав. А ось подивіться, як окрашена ягідка. Як наче хто кісточкою покрасив. Дуже симпатична гібридна форма. І смачна. Це у нас Франт. Всім всього найкращого.